Друзі, сьогодні буду презентувати вам нашу колекцію ваяжну. Чому ваяжна колекція? Тому що в ній дуже зручно їздити на відпочинок. По-перше, дихаюча тканина, це є чесана бавовна, вона досить щільна. Ось на мені костюм, між іншим, розмір 54-56, ношу я 56, він на мене такий вільненький. Ці брюки можна носити, ну, бачите, ось такий от він на мені. Ці брючки можна носити і окремо собі, потім, бачите, вони мають полосочку, наприклад, сорочками можна собі комбінувати, стайлити як хочете. Є широкі брючки в нас, є це широкі в чотирьох розмірах. S, 42, 44, 46, 48, 50, 52 і 54, 56. Так буде зі всією капсулою. По брючках. Брючки ще є завужені. Вони зазвичай дуже класно виглядають, якщо у вас вищий ріст. У мене метр 76 зросту, вони мені в пол. І багато хто любить завужені. Ну, кому до вподоби, багато хто купує такі і такі, та як я. Я всеядна, мені подобається все. Далі. Дивимося по наших худі. Худі ось таке, воно збирається на животі, воно коротке достатньо. Ось це можна залишити, ось такі собі вертикалі, а можна стягнути ось так от. Нагадую, ну все в чотирьох розмірах. По ціні я вам теж можу сказати, 1875. Ось так от стягуємо, і воно ось тут буде десь приблизно цей вузол. Можна придбати до нього і штани собі скомбінувати, можна таке, як на мені, тут воно теж хитре. Можна зняти ось це, можна зняти ось це, відшпилити, і тоді виходить така собі проста, ну, простий світшот без худі. Так, що далі? Ще можна собі придбати короткі шорти. Ну, наприклад, ви їдете на відпочинок і будете там біля готелю ходити, вам байдуже довжина. Можна довгі шорти, вони ж у нас і як офісні йдуть, там достатня довжина, вони поза коліно, їх можна потім десь носити в офіс, наприклад. І це таке, як в мене худі. І ще одне худі, таке оверсайз, воно, до речі, дуже класно виглядає якраз от з тими от шортами. Такий собі розслаблений європейський образ. Ви, коли поїдете в Європу, ви точно не будете відрізнятися від європейців. І плюс вам буде дуже комфортно. Ці ваяжні костюми можливі у сірому кольорі, в ось такому соковитому класному кольорі теракота і в базовому бежевому кольорі. Про ціни, про фасони, про розміра запитуйте у дівчат. Вони вам дадуть відповідь. Взагалі можна їх ще регулювати, наприклад, по довжині. Можна, наприклад, нас замовити там чуть коротші, але, звісно, тоді, коли є особисте замовлення, ви відразу його проплачуєте і забираєте.